Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко. Триває наш інформаційний тиждень. Ну, ми, як завжди, будемо обговорювати найактуальніші, найважливіші новини, які відбуваються в Україні та світі. Звісно, що сьогодні будемо робити акцент на те, яка зараз ситуація на полі бою. Сьогодні моїм спікером є Сергій Братчук, уже відомий для вас спікер Української добровольчої армії. Пан Сергію, мої вітання, рада вас бачити.
Слава Україні, слава силам оборони, пані Дарино, вітаю.
Героям слава! Хочу розпочати, власне, із цього. Deep State, аналітики повідомляють, що російський ворог просунувся на фронті. Йдеться про те, що помічають просування в Закітному та біля Гуляйпола. Поля, це Закітний, нагадаю, це Краматорський район, Донецька область і Запорізька область. Що скажете? Давайте з цього розпочнемо, пане Сергію. Давайте от коротеньке таке зведення, що відбувається зараз на фронті, яка зараз ситуація і де тривають найбільш запеклі бої.
Фронт залишається дуже динамічним. Сьогодні активність росіян вона проявляється від півночі до півдня, як північно-слобожанський, південно-слобожанський, Сумщина, Харківщина відповідно. Звісно, ми говоримо про наміри росіян рухатися далі у бік Слов'янсько-Краматорської агломерації, це, зокрема, Костянтинівський відтинок фронту, це Лиман, звісно, Покровсько-Мирноградська агломерація. Сьогодні взагалі по ній дуже багато, скажімо, моїх колег починають говорити, використовуючи фразу саме про останні бої за Покровськ і Мирноград. Очевидно, хочу підкреслити, що ці бої дійсно є жорстокими, напруженими, і вони на сьогодні, очевидно, виглядають як пріоритетні для росіян. Вони намагаються і далі просуватися там, і, до речі, такі просування, на жаль, ми фіксуємо. А з іншого боку, сьогодні, і це відбулося навіть не вчора і не позавчора, наші підрозділи подекуди саме на цих локаціях, в північній частині, зокрема Покровська, Мирнограда, вони працюють, скажімо так, на глибину російської оборони, російських атакувальних дій з використанням дронів, відповідно. Там немає фізичної присутності українських підрозділів. Хоча подекуди ще є певні, скажімо, стрілецькі бої, очевидно, що ця ситуація, вона дасть підстави, можливо, за деякий час нам почути офіційну інформацію про те, який характер бойових дій саме Покровсько-Мирноградської агломерації на сьогодні буде залишатися актуальним. Ну, тому що ми бачимо, і, до речі, завжди я, наприклад, казав про те, що доля Покровська-Мирнограда, вона вирішується не в самих населених пунктах, вона цілковито очевидно сьогодні Вирішується в Родинському, зокрема, там ворог проводить активні наступальні дії. Багато що залежить від населеного пункту Грішино. Це, нагадаю, основний логістичний шлях, він і наразі таким залишається для Покровсько-Мирноградської агломерації. Там ворог теж намагається інфільтруватися і проводити активні бойові дії. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо, яким чином буде ця ситуація надалі розвиватися. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що ворог дуже активний на Запорізькому фронті, як мінімум три відтинки – це Гуляйполе, те, що ви згадали, і, звісно, це Степногірський вектор. Говоримо про Оріхівський оборонний вузол, де ворог теж буде активізуватися, я думаю, найближчим часом. Ну і, звісно, така стала напружена ситуація, вона залишається на Херсонському напрямку, де ворог проводить певні дії. Це острівна тема, скажімо так, намагання зайти на острови, це якісь там по декілька атак в районі Антонівських мостів. Ми бачимо концентрацію ударів авіаційною компонентою, в принципі, по всій ділянці фронту. Нагадаю, наша лінія бойового зіткнення понад 1200 кілометрів. Ну і, власне, це основні, на мій погляд, характеристики, які сьогодні ми дуже коротко можемо зробити з того, що відбувається саме на фронті.
Продовжуючи цю тему, пане Сергію, ми з вами неодноразово обговорювали підписання мирної угоди і про припинення вогню, і про гарантії безпеки, і загалом підтримку наших західних партнерів. І от Зеленський, президент України, у своєму вчорашньому відеозверненні сказав про те, що документи по гарантіях безпеки вже готові. Каже Зеленський, що на цьому тижні будуть значні міжнародні заходи, оборонні, безпекові, що у Європі наша позиція буде представлена достатньо, і так само з Америкою. І фактично кожен день, каже Зеленський, зараз наша переговорна група працює щодо тих документів, щодо тих пропозицій, які можуть дати результат на наступних зустрічах. Ну і от про гарантії безпеки. Пане Сергію, от ви як військовий, з військової точки зору, якими, на вашу думку, мають бути гарантії безпеки від наших партнерів? І чи, можливо, все-таки варто більше концентруватися і робити увагу і саме на Збройних силах України в першу чергу, для того, щоб їх підтримувати більше, для того, щоб їх модернізувати, для того, щоб модернізувати технічне забезпечення і так далі.
Зокрема, що стосується геополітичних комунікацій, я наголошую на наступному, що на сьогодні усі так звані перемовні кейси, вони мають обговорюватися після повноцінного, підкреслю, повноцінного припинення вогню. Отут мають бути чіткі гарантії, як мінімум двох сторін, що домовляються, зокрема Російської Федерації і України. Очевидно, що Росія не збирається, скажімо, в цьому напрямку поки що рухатися, очевидно. Тому дійсно ми говоримо про те, а що наразі, які головні завдання для нас. Тому що питання гарантій безпеки, вони мають розглядатися Так, звісно, треба все готувати, але розглядатися остаточно як, скажімо, інструмент для підписання вже після того самого припинення вогню на сьогодні. Це очевидно. Тому головне на сьогодні нам треба зосередити свою увагу на тому, щоб продовжувати реформи, які сьогодні в Збройних силах відбуваються. І, до речі, треба згадати, що сьогодні головком Сирський, в той день, коли ми з вами спілкуємося, він підкреслив про те, що корпусна система запрацювала сьогодні в Збройних силах. Це одна з відповідей на ваше питання, що нам робити насправді далі. Звісно, питання модернізації, озброєння нашої армії, наших Збройних сил, сил оборони залишається в пріоритеті. Очевидно, це розробка, в тому числі і наших, ну, скажімо, ракетних проєктів, які на сьогодні розвиваються, масштабування цих процесів. Це, звісно, підкріплення, зміцнення нашої системи протиповітряної оборони. Або це буде там лінія дронів, або це буде там якийсь дроновий щит, хоча наявність щита, ну, завжди треба мати ще й меча. Нехай буде це дроновий меч, який, ми бачимо, дає нам результати на полі бою, очевидно, на сьогодні. Тому ці перемовні процеси, вони на сьогодні, ще раз скажу, третє, вони сьогодні мають опиратися на базові речі, так само, як і гарантії. Ми ж розуміємо, що гарантії безпеки, вони, ну, можливо, не передбачають, не те, що можливо, точно не передбачають там появу додаткових військ наших партнерів і союзників сьогодні в українських окопах. То що буде це взагалі, ну, питання навіть звучить риторично, звісно, думаю, що точно не буде. Тому очевидно, що припинення вогню, модернізація армії – це те, чим маємо сьогодні займатися. Перш за все. У нас немає іншого виходу.
От продовжуючи тему переговорного процесу, готуючись до нашої розмови, знайшла цікаву інформацію від Associated Press про те, що адміністрація США на чолі з Трампом обрала нетипову тактику у зовнішній політиці, введенні перемовин. Міністр армії США Дріскол активно залучений до процесів, які пов'язані із російською війною проти України. Пане Сергію, на вашу думку, про що це свідчить?
Що стосується залучення військових фахівців до перемовного процесу, в даному випадку з боку Сполучених Штатів, можливо, це наслідування українського прикладу, тому що ви знаєте, що і в нас військові з'явилися в перемовному процесі, і це цілком зрозуміло. Ну, для когось це зміна функціоналу, як для пана Кирила Буданова, який очолив Офіс президента, начальник Генерального штабу Гнатов, він вже давно присутній у цій групі, зокрема з американського боку. Я б не поспішав би говорити про те, що сьогодні змінилися підходи президента Сполучених Штатів до ситуації в перемовному процесі, бо є різні оцінки. Одна з них, зокрема, стверджує, мовляв, Це про те, що саме військові, вони наразі можуть там приймати якісь відповідні рішення у ході перемовного процесу. Я думаю, що тут питання технічно-військового, організаційного, навіть, я так би сказав, плану, коли військові обговорюють конкретні механізми того, як і що має відбуватися, власне, на полі бою, можливо, пов'язане з тим самим припиненням вогню, про яке ми з вами кілька хвилин тому говорили. У будь-якому разі рішення приймаються політиками, очевидно. З іншого боку, ми бачимо, що це, можливо, дійсно певне таке підсилення американської переговорної команди для того, щоб вести відповідні консультації з російською і українською сторонами. Тому що ви знаєте, що з російської сторони теж військові, не просто військові, а це військові розвідники. То очевидно, що присутність американських військових фахівців дає Трампу, ну, власне, якоїсь впевненості в тому, що він робить, ну і, зокрема, і проконсультуватися, а що ж відбувається, як це військові саме оцінюють ті чи інші підходи у перемовному процесі. Так що все цілком зрозуміло, і такі зміни вони були, ну, насправді передбачувані, і, ну, в цьому разі, я вважаю, це доречна поява таких генералів у цьому перемовному процесі.
Продовжуючи цю тему, нардеп Костенко, я думаю, ви бачили це відео, сказав, що перемовини зараз невигідні для України. Якщо ми протримаємося до весни цього року, вже буде інший розклад. Як прокоментуєте, пане Сергію? Чи дійсно зараз треба ставити на паузу?
Ну,
Угу.
власне, мабуть, з паном Костенко ледве не вперше погоджуся. Ну, не те, що у нас там такі суттєві розбіжності, але тим не менше, ну, скажімо, не з усім погоджуюсь. В даному випадку я думаю, що мова йде про те, що на сьогодні росіяни за перемовним процесом, за перемовним столом, вони використовують саме оцей холодомор, оцей тиск, удари по енергетичній інфраструктурі України для того, щоб показати, що Росія, перше, не зупинятиметься, Росія має достатньо ресурсу для того, щоб продовжувати бити по нашій, зокрема, енергетичній інфраструктурі, промисловості і так далі. І будуть на цьому спекулювати і спекулюють про те, що, мовляв, ви хочете зупинити наші удари з нашого боку, то, відповідно, ідіть на поступки, а фактично капітулюйте, так?
Угу.
І сьогодні ми бачимо, що, на жаль, ситуація на полі бою, вона не є з нашого боку контрнаступальною, наприклад, це зрозуміло. Носять бої з нашого боку суто оборонний, необоронний характер. Хоча, з іншого боку, і у росіян немає там суттєвих проривів по лінії бойового зіткнення. Але, тим не менше, вони наступають по всьому фронту, і це можна, і росіяни це намагаються робити, продавати як той кейс переможний, начебто козирі на полі бою, зокрема, сьогодні в Російській Федерації.
Угу.
Власне, Росія цим сьогодні і спекулює, в тому числі, і доносить до там наших партнерів, союзників, зокрема американців. На когось це дійсно може впливати, відповідно.
Тому, якщо наша енергетична система все-таки витримає ці удари, які є дуже серйозними, очевидно, мова йде про те, що там дотриматися до тепла, ну, як і в фізичному, і в психологічному сенсі, в тому числі. І, звісно, ми бачимо, що Росія не припиняє свою стратегічну наступальну операцію, але, знову-таки, результатів немає. Зараз Росія, з огляду на її втрати, має проводити там відповідні перегрупування. Росія має знайти сьогодні більшу кількість гарматного м'яса для того, щоб підтримувати такий темп наступальних дій. Чи готова Росія це, ну, скажімо, демонструвати протягом найближчого півроку? Я думаю, що у них можуть розпочатися досить такі суттєві проблеми, і вже Україна тоді зможе використати своє вікно можливостей відповідно на полі бою. Можливо, мова йтиме про наші якісь локальні, підкреслюю, локальні воєнні операції контратакуючого характеру. Чи витримає Росія? І наскільки це, не, скажімо так, будуть неочікуваними ці удари. Ну, як приклад, можемо згадати Курську офензиву. Хто б що не говорив, вона стала величезним сюрпризом для росіян, і ми знаємо, чим це для них закінчилося. Чому б не повторити в даному випадку?
Угу. Також ми знаємо, що зараз і той же регіон в Росії потерпає від постійних ударів по НПЗ, і також бачили ці всі фото, відео, читали в російських ЗМІ пропагандистських про те, що і блекаути, і немає ні тепла, ні світла. Тому можемо повторити це 100%. Пане Сергію, хочу з вами поговорити. Дивіться, удари по НПЗ, так, по їхній енергоструктурі, це, звісно, добре, ми даємо відсіч ворогу з будь-яких напрямків, але от особисто ви для себе, чи задумались про те, що дійсно може зупинити Путіна? Це мають бути якісь пекельні санкції, про які ми чуємо, там говоримо вже майже четвертий рік повномасштабної війни. Це має бути тиск стосовно нафти і витіснення Росії з цього ринку. Як ви вважаєте, що може зупинити Путіна?
Ну, власне, це дійсно той комплекс заходів, який сьогодні проводиться, але він вимагає підсилення, скажімо так, ну, чіткого контролю. Якщо про санкції ми говоримо, там нарешті готується 20-й пакет, все розтягнуто, на жаль, у часі, але тим не менше, прийняти санкції – це добре, застосувати їх – це ще краще, але очевидно, що на сьогодні має бути контроль за виконанням цих санкцій, тому що, ну, дуже такі яскраві, на мій погляд, приклади, ті ж самі крилаті ракети, там, наприклад, Х-101. Всім вже відомий факт, що ворог використав під час крайнього обстрілу, на жаль, не скажу останнього, ракети, які є виробництвом січня нинішнього року. Це не говорить про те, що на Росії є дефіцит ракет. Є інші номенклатури і більш потужні ракети, менш точні, але більш потужні, які ворог і використовує. А з іншого боку, це говорить про те, що на сьогодні, очевидно, ракетне виробництво воно таки кульгає. І знову-таки, чому контроль санкцій? Тому що елементами цієї ракети є, зокрема, деталі із Західної Європи, Сполучених Штатів Америки. Я не кажу про Китай. Ну, з Китаєм тут все очевидно, ці компоненти будуть надходити. З нашого боку, якщо от ми про санкції сказали, з нашого боку це удари по відповідних критичних об'єктах для російського ВПК. Ну, якщо ми там згадали, наприклад, Рєпінський дослідницький інститут, той удар, що був нещодавно, мова про що? Про авіацію, мова про космос і мова про ракетне паливо. Тобто зрозуміло, що це ті компоненти, без яких ракета просто летіти не буде. Це вплив на російську економіку, на її спроможність? Звичайно, так. Власне, давайте додамо сюди безпосередньо те, що впливає на лінію бойового зіткнення, це удари по тимчасово окупованих українських територіях. Це склади, це інфраструктура, логістична, російська, окупаційна і так далі, тому подібне. Впливає безпосередньо на поле бою. Ну і, звісно, тіньовий флот Російської Федерації. Якщо ми говоримо про те, що навіть там 4 удари, якщо не помиляюся, було по цьому флоту російському, воно ж болюче для Росії питання, тому що ці кораблі, ці судна, вони є в оренді у Російської Федерації, вони не є її власністю. Тобто, якщо знищений такий танкер, відновити його хто буде? Росія, вона не здатна цього зробити. І, власне, 4 було удари, і Середземка, подивіться, і Чорне море, що почало змінюватись для Російської Федерації і для тих, перш за все, хто торгує цією нафтою російською тіньовою. Почало зростати, наприклад, морське страхування, відповідно, в рази. А це витрати, це великі кошти. І тоді бізнесмен, якщо він бізнесмен, він замислиться, а чи вигідно йому працювати навіть з такою дешевою, але тіньовою російською нафтою. І це такі приклади, які, кажуть, лежать на поверхні. Якщо по цих напрямках будуть підсилені відповідні моменти, я думаю, що для Росії і надалі питання економічні, вони будуть ставати все болючішими і болючішими, набагато більш такими суттєвими для них, ніж навіть втрати на фронті. Хоча втрати на фронті, ви бачите, вони не катастрофічні, але дуже великі.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за час і за цю розмову.
Дякую вам і до зустрічі.
Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ми читаємо все, що ви для нас пишете, любимо з вами спілкуватися. Обов'язково закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, ну, звісно, що долучатися до лав ЗСУ і обов'язково бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.